Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили синіють. То що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронила, де Залізняк душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко пан панує, та ле не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.